Діти, сьогодні я хочу вам запропонувати намалювати ось такий портрет хлопчика. Давайте його уважно розглянемо, що в нього є. Що це? Так, в нього є волосся. А яке воно, коротке чи довге? Коротке. У хлопчика є брівки, оченята, носик, ротик, погляньте. Також є шийка і далі йде ось тулуб. Тому сьогодні пропоную намалювати вам ось такого хлопчика. Але ви можете намалювати дівчинку. Замість короткого волосся ви можете намалювати два хвостика. А я вам покажу, як малювати хлопчика. Отже, діти, для роботи нам з вами потрібно підготувати білий аркуш паперу, скляночка з водичкою, серветочка, фарба коричнева, також червона фарба і також окремо розведена фарба біла з жовтим. Бачите? Виходить ось такий бежевий колір. Так, а ще нам знадобиться два пензлика. Один товстіший, а один тонший. Беремо з вами товстіший пензлик, змочуємо його в водичці та набираємо фарбу, яку ми розвели. Набрали і починаємо малювати. Зверху ставимо ось таку дужку. Ось так. Ось таку дужку поставили. Набираємо ще фарбу і починаємо доводити ось так трішки навскоси. Ось так. І з іншої сторони. Підрівняли. В нас повинна голова бути не кругла, а трішечки видовжена. І зафарбували. Зафарбовуємо. Так. Ось так зафарбували. Далі намалюємо шию. Ставимо ось так і ось так. Дві полосочки. І далі ось так. І також зафарбовуємо.
Трішечки підрівняли. Ось так і даємо висохнути. Ось так, дали трішки підсохнути, товстий пензлик нам уже не потрібен, ми його відкладаємо. Беремо тонший пензлик, змочуємо у водичці і набираємо фарбу коричневого кольору. І починаємо малювати волосечко. Ось такими рухами. Ось так. Набираємо ще коричневу фарбу. Так. І зверху ми намалюємо ось так волосечко теж. Ось такими рухами. Ось так намалювали. Далі нам потрібно намалювати оченята, брівки, носик і ротик. Малюємо з вами брівки. Ось так дві дуги. Під брівками ми намалюємо оченята. Ставимо ось таку полосочку з однієї сторони і з іншої. І малюємо коло. Ось так. І з іншої сторони теж. І зафарбовуємо, але одну крапельку залишаємо світлою. Ось так. І з цієї сторони так само. Так, намалювали. Далі намалюємо носик, ставимо ось таку дугу, ось так, гачечок, ось такий носик. І беремо фарбу червоного кольору і намалюємо ротик.
Ось так. І ось такий портрет хлопчика в нас з вами вийшов. І ось, діти, такий хлопчик в мене вийшов. Сподіваюсь, у вас також вийшло дуже-дуже гарно. Тому з нетерпінням буду чекати на фото ваших робіт. А зараз нам час прощатись. До побачення!